Відколи почався в нас піст, то люди більше рибку беруть. Я вже торгую тут 25 років працюю, то завжди в піст покупців більше в нас.
Білий амур, карась, хек, лосось, щука, окунь, товстолоб. Живу та заморожену рибу різних видів можна придбати на ринку у Тернополі. Які ціни та чи змінилися вони під час посту, дізнавались журналісти Терену.
Вже 2 роки в нас ціна не міняється. Ціни поки що стабільні. Товстолоб у нас 70 гривень, білий амур 115, короп 115, карась 80, 50. Ну, бувають окуні, ну рідко, але бувають. Бувають по 120, по 100, по 80 гривень, 130, 150 щука. За товстолобом дуже великий попит, бо тому що він дешевий і смачний.
Також на прилавках можна знайти чимало замороженої риби, вартість такої від 65 гривень за кілограм за салаку до 650 за філе лосося. Зі свіжої риби найчастіше купують товстолоба, замороженої хека салаку. Як розповідають покупці, з якими поспілкувалися журналісти Терену, рибу люблять, хоча вживають її нечасто. Також люди поділилися своїми рецептами.
Під час посту рибу їмо. Свіжу філе хека, тушковане рагу, овочі. Більше овочі, зараз зелень. Ну, замаринувати спочатку рибу, потім на сковорідку трошки олії, і вже овочі вже мають бути тушитися овочі, тоді вже риба і під кришкою хвилин 25-30.
М'ясо і так небагато їм, рідко, але те, що я вчора знайшла в холодильнику дві заморожених великих риби, то це мене обрадувало. <laughs> Риба трохи дорогий продукт, але час від часу все ж таки купляю. Заморожене я живу не люблю. Зараз в магазинах продається в невеликій розфасовці кита заморожена, то я купляю стейк кити і, як правило, ну, можливо, стушити її трошки протушити, або такий супчик, щось на зразок юшки з рибою зварити, коли розгрузочні дні. Ну, дуже смачно виходить.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.